Всім привіт, друзі! Сижу в машині після робочого дня і думаю, запишу для вас коротеньке відео. Тобто моє спостереження, наскільки в Америці складніше щось зробити чи замовити. Наприклад, в Україні, ви знаєте, якщо ви замовляли новою поштою, наскільки це легко все зробити. Тобто замовили, ввели любу адресу, куди вам зручно, і, і все. Тобто і вам відправляють посилку. В Америці, наприклад, я замовляв свій екстрактор для хімчистки. Хто ще не бачив відео, можете подивитись, я робив огляд на свій екстрактор для хімчистки. Тобто я хочу займатися хімчисткою м'яких меблів в Америці. Отже, така ситуація. Я замовляв цей екстрактор майже чотири рази. Тобто за четвертим разом мені відправили цей екстрактор. Знайшов я його в інтернеті. Я знаходжусь тепер в Каліфорнії. Цей екстрактор, тобто фірма ця знаходилась в, не пам'ятаю де, в Майамі. Тобто я замовив, і через два дня мені приходить смс, що моя, моє замовлення було скасовано. Я не розумів чому, але через день я спробував ще раз замовити. Тому що прочитав в джі пі ті, що може відрізнятись адреса. Тобто адреса в Bank of America і адреса туди, куди я вписав, куди має прийти цей екстрактор. Тобто я різні адреси вказав. Потім я вказав вже, вже таку адресу, яка має бути. Чекаю два дня і знову мені приходить відмова. Тобто я вже не розумію, чому приходить відмова. Потім я прочитав джі пі ті, що може відрізнятись там якесь скорочення чи ще щось. Наприклад, там якась вулиця, Drive, а в Bank of America в аккаунті пише там, наприклад, скорочено ді ар. Може, це буде проблема. Я вже вписав буква в букву, чисто так, як має все бути. Надіявся, що мені відправлять його. Через декілька днів мені знову відмова. Тобто є такий прикол в Америці, що деякі сайти чи фірми приймають замовлення лише якщо ти розплачуєшся кредитною картою. Тобто проблема була в тому, що я розраховувався дебетовою картою. Отже, за четвертим разом мені вдалося замовити. Це, на це пішло, я не знаю скільки там, два тижні плюс-мінус. Потім, тепер я хочу замовити собі е, хімію для хімчистки. Знайшов е, цей виробника, е, хороша фірма, е, Chemspec, е, хто знає. Е, тобто це е, виробник Америка. Е, Вбиваю в Гуглі, є лише десь плюс-мінус три-чотири сайти. Знайшов вроді нормальний сайт, <clears throat> вибрав собі три види хімії і попробував її замовити. Так само спробував замовити на дебетову карту. Вроді замовив, і тут мені ніяка смс-ка не прийшла. Тобто, що я замовив. На сайті мені писало, що ордер все, все в порядку, номер ордера, і нічого більше не відбувається. Тобто вже два дня пройшло. В аккаунті Bank of America ці гроші в статусі processing. Не знаю, буду ще чекати, але на сайті писав їм на електронну адресу, вони нічого мені не відписують. І, тобто, не знаю, що робити. джі пі ті мені порадив, щоб я дочекався десь плюс-мінус три-п'ять робочих днів. Якщо магазин не підтвердить, то ці кошти мені повернуться знову на рахунок. Плюс до всього сайти. Сайти в них, я не знаю, плюс-мінус такі, як у нас були на началі двохтисячних років, там дев'яності, дев'яності якісь роки. Тобто дуже погана якість сайтів, важко щось дивитися, шукати, тобто дуже погано. Наприклад, в Україні сайти на більшому рівні, чим в Америці. Тобто все гарно оформлено, максимально, все просто і зрозуміло. В Америці над цим не паряться зовсім. Тобто це теж такий трохи мінус. Не знаю, буду бачити. Якщо мені повернуть кошти, то я буду замовляти з іншого сайту. Не знаю, може я просто щось неправильно роблю. Тобто це все я роблю перший раз і сам, мені ніхто не допомагає, і тому може я, тобто у мене виникають якісь такі е, конфузи. Хочеться е, все зробити чим швидше, але ніяк якось воно так не виходить швидко. Е, тут транзакції проходять до, по декілька днів, це все довго тягнеться, довго все чекати. Плюс великі е, ціни на доставки. Ось такі мої спостереження. Е, на мою думку, в Україні е, ця система набагато е, впереді, е, але е, в кожній країні є свої плюси та мінуси. На жаль, війна внесла дуже великі погані корективи в наше життя.
І наразі якось так. Це насамперед моя така думка про мінуси в Америці. Якщо є якісь питання, можете писати в коментарях або якісь власні історії, які ви, які помітили ви мінуси в Америці, можете також розповісти, написати в коментарях. Буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал. Буду старатись розвивати свій канал, якість контенту, звук і так далі. Буду вдячний, якщо поставите лайк та підпишетесь на канал. Всім гарно дякую, скоро побачимось.